Посміхається сонечко з неба, чути співи весільних пісень. Сумувати нам сьогодні не треба, сам Господь сотворив нам той день. Поєднавшись своїми серцями через Божу святу благодать. Наче лебеді два перед нами, ось закохані двоє стоять. Я вітаю вас, молодята, нехай вам з неба сонце сія. На повагу хай буде багата ваша дружня, щаслива сім'я. Не сумуйте, як важко прийдеться, і вам горе життя принесе. Головне, ви моліться від серця, і тоді переможете все. Всі образи та кривди прощайте, сонце в гніві нехай не зайде.
Молодець.